Дивне є плем'я на берегах Понту, не зрозуміти його нам достонту. Люди з легенди, варвари з міфів, дивний народ, що кличеться скіфи. Воїни наші таке повідають, сотнями скіфів у битвах вбивають, топлячи села у варварській крові, а із степів ідуть тисячі нові.
Це ми їдемо на Крути.
А чому ви їдете на Крути?
Гей, гей. Шанувати пам'ять героїв.
І це ви щиро робите чи просто так?
Щирого серця.
Точно? Бо зараз висадимо.
Так і да.
Їдемо сигналом, все як має бути.
Не міняють, храми богів від чужинців ховають. Так повелося від батька до сина в дивнім народі, що зветься русини.
Героям слава!
Сашко, помахай рукою!
Дайте йому прапор!
Прапор дайте йому!
Дайте йому прапор!
Да, по цих рейках нелегко йти. Я думаю, як же ж це було 93 роки тому. Сніги були, напевно, ще більші. Зловиш? Встановлення прапора на паротязі. У Крутах.
Можна братівними наші волами.
Як чого ви сюди приїхали?
Ми приїхали, щоб об'єднатися.
Ти не на мене дивися.
Схід і захід, схід і захід разом.
Не піднімайся на спину.
Схід і захід.
Так, і ще ми поважаємо ті вчинки, які цей схід і захід з'єднали. І цих хлопців, які тут полягли.
Більше того, ми теж готові продовжити їхню справу. І пора вже з цим покінчити, з тим, що відбувається в Україні. Все. Так як вони це зробили рішуче, треба і нам так само зробити.
Але радіти ми ще не будем, вісті страшні носять наші іуди, що завелися між ними чужинці, дивні якісь на ім'я українці, що завелися між ними чужинці, дивні якісь на ім'я українці, що завелися між ними чужинці, дивні якісь справжні арійці.
Коли підійшли на відстань від пострілу, українські охоронці зустріли їх запальним вогнем 400 гвинтівок і 16 гармат.
Дивіться, я дуже коротко планую сказати, що я тут знаходжусь. Є історія російська, да? Є царські війська, є Біла гвардія, да? Є більшовики. А тут наші, зрозумійте, отут наші, і це наші війська, це наші хлопці, це наші бійці. От представте на секунду, що оттуда вали навала, яку вони зупиняли отут, не більше. Дякую за увагу.
Молодець.
Я так собі вирішив, що заспіваю я пісню, яку я на Полтавщині трошки співав. Вона написана на вірші діаспорного поета, нашого українця, який після оцих всіх подій, поразки Української Народної Республіки, переїхав в діаспору і фактично там про щось думав. Тут вона буде вперше виконана. Мені приснилось, наче мій народ перекував орала на мечі, а я перекував своє перо на списа стародавнього вночі. Нас треті півдні скликали в похід. Я став із списом на чолі свого народу. Під ранок пролунав софійський дзвін. Ми рушили в похід бадьорим ходом.
Такого не чекали вороги. Вони гадали, ми лиш створені орати. І тільки наші пращури могли переробляти заступи в гармати. Ми хмарою посунули на них, бо ж навіть діти наготовились до бою. Поранених виносили вони. Старі жінки нам подавали зброю. Безжальні ми були до ворогів, аби сплатити їм за всі образи. Я списом бездоганно володів, та раптом впав, і сну не стало зразу. Прокинувся, сова лише кричить. Згадалося Софії, зняли дзвони, безбарні сни дивляться орачі. Якщо ті сни дозволені законом, так тяжко й сумно стало тут мені. Схотілося заснути і не встати, аби ще раз побачить хоч би й в сні, як мій народ кує з плугів гармати. Дякую.
Мати розказує, що їх 17 були розстріляні на Печенській землі. Староста села організував підводи людей і перевезли їх туди, на наше кладовище. Викопали велику могилу. Люди сходилися, жертвували полотно, низ заслали полотном, їх один крузь один положили, прикидали землею, два великі хрести поставили. А через 6 неділь, це мати так розказувала, що відступили большевики, приїхали родні, староста села організував людей, їх откопали, усі познали своїх людей. Один був чи безрідний, чи не приїхали.
Дуже благодарили нашим людям за те, що так похоронили. І казали, якби ми знали, що ви так похоронили, ми не відкопували.
А де саме їх розстрілювали? Не знаєте?
Розстрілювали, так по-старинному звалось, між Гало Левченкова і Голова Будка. От до того пам'ятника, що стоїть, кілометр сюди на нашій землі, на Печенській землі.
Не мій кумир, лякливий кріт. Я хочу жити, хочу здобувати світ. На цій землі я залишити хочу слід. Я втілить мушу заповіт. На цій землі лишити хочу добрий слід. Я втілить мушу заповіт. Не йти до зайди на поклон і не чекать свого народу похорон, а говорить лише мечем списом зі злом, і ти шукать новий вогонь. А говорить лише мечем списом зі злом, і ти шукать новий вогонь. Не з краю я зведу свій дім, щоб у запічку було затишно у нім. Серед пустелі богом проклятих осель свою зведу я цитадель. Серед пустелі богом проклятих осель свою зведу.
Автопаті після поїздки в Крути.
Полоні печалі, може, десь у лісах ти чарзілля шукала, сонце руту знайшла,
А ці котлети замовляють, не наїдяться ніяк.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти один, бо твоя врода, то є чистая вода, то є чистая вода синіх.